А що, нас знімати мають?
Ну, взагалі-то да, ми для цього приїхали. Хочемо познімати, що у вас тут з франшизою робиться.
Ой, блін, хвилююсь.
Ну, пішли подивимось.
Американо з молоком, булочка здоров'я, ну і сосиски.
Тобто у вас такий магазин сімейного типу.
Да? Ну, в день десь тако до 300. І більшість з них користуються мобільним додатком. Тому що це було по кишені моєму чоловіку. Юра, привіт. Знайшли приміщення, підписали договір, проконсультували достатньо швидко, 2-3 тижні. І магазин працює.
Пішли дивитись.
Пішли. Я колись працювала у продуктовому магазині адміністратором і бачила, як все відбувалося. Це прибутково. Тому я вирішила відкрити сучасний магазин «Máshket». Вигідні комерційні умови та якісні товари допомогли з плануванням магазину, що є важливо. Команда завжди на зв'язку, тому я сильно не переживаю, бо є підтримка.
А що було найважче при навчанні вас та персоналу командою Máshket?
Не було дуже важко, просто було багато нової інформації. Переживали, щоб все вийшло, щоб все було гарно.
А як проходило відкриття?
Хвилююче. Підтримка від команди «Máshket». То був сам Máshket, роздавав кульки, подарунки дітям, були призи від постачальників, печиво з побажаннями. І все пройшло гарно, весело.
Багато прийшло на святкове відкриття?
Ну, багатенько.
Гості залишились задоволені?
Я надіюсь, що да.
Я знаю, що просто коли відбувається відкриття Máshket, то це завжди про не лише познайомити гостя з мережею Máshket, а про те, щоб втримати і зробити так, щоб вони сюди поверталися. Тому ми завжди чекаємо наших гостей у Máshket.
А по якому каналі покажуть?